Американська компанія, яка відновила лютововків, планує також відновити мамонтів, птахів додо та навіть квагу. Це така зебра нетипового забарвлення, напівзебра, напівкінь. Однак давайте все по порядку. Ви вже напевно бачили, що американська компанія Colossal Bioscience змогла відновити колись існуючих лютоволків. Так, це саме тих з "Гри престолів". Тож мені стало цікаво, я провів невелике дослідження, а які ще види планує відновити компанія і навіщо їм це взагалі? Не забудь, до речі, підписатися, щоб дізнаватися більше крутих новин. А я розповідаю далі. Як виявилося, першим у черзі стоїть мамонт. Компанія Colossal Bioscience працює над відтворенням мамонта шляхом редагування геному азійського слона. Також компанія оголосила про плани відродити безкрилого птаха Додо, використовуючи геномні дані та редагування ДНК сучасних видів. Ця пташка, до речі, стала прототипом для персонажа у мультфільмі "Вверх". А ще планують відродити талицина, великого гагара, піренейського козорога та квагу, про яку я вже раніше згадував. Проте, навіщо це все? Офіційна версія Colossal Bioscience, щоб відновити екосистему. Неофіційна, бо можемо. Відтепер можемо. Обов'язково пишіть в коментарях, який вид хотіли б відновити ви та наскільки вважаєте такі експерименти взагалі безпечними, бо всі ми дивилися "Парк юрського періоду". Дізнавайся більше та думай ширше. Побачимось!